Всім вітання! Сьогодні 23 квітня 2017 року. Набрали чергову партію бджіл для заселення нуклеусів. Зараз будемо їх забезпечувати рамками з кормом на період зберігання десь на добу, а може трошки менше, щоб вони набрали корму. Останні роки ми заселяємо нуклеуси тільки ситими бджолами, а не голодними. Голодними не витримуємо. Вони скоріше відбудовують стільнички, бо ми заселяємо тільки на стільнички. От. І хорошо приймають також маток. Ну, як правило, у нас матки і так приймають, хоч бджоли голодні, хоч бджоли ситі. Но ліпше, щоб вони ситі. До цього ми прийшли. Так, будь ласка, давайте поставте по дві рамки в кожний ящик, щоб бджілки не розліталися, їх трошки зразу збризнуть водою. От. Так, хорошо. Один ящик спочатку. От так. І раз рамки і поставили оперативно. Так, нижнім бруском трошки бджіл росою. Кожному ящику у нас трошки більше, ніж 5 кг бджіл. Цих бджіл вистачить для заселення десь по 90 грам, то трошки більше сотні нуклеусів. Далі, коли на зберігання ми їх поставимо, їх вертикально поставять. Покажи, як будуть зберігатися. От таким вигляді вони будуть зберігатися. От. Верх сіткою не можна, тому що бджоли можуть запаритися. Сядуть на сітки і запаряться. А тільки в такому вигляді. Ну, ми їх віднесемо після цього в темне місце, прохолодне. Так, будь ласка, давайте другий ящик. Так, все, піднімайте кришку і ставте рамки. Кришку підняли, бджіл струсили. Так, Діма, давай другу рамку. Так, обережно бджіл розсунув і прибиває рамочку, щоб вона трималась. Так, тепер другу рамочку.
Перша партія, це вже в нас третя партія бджіл набираємо. Перша партія в нас не добу, а більше по погодним умовам. В общем, такі були, що не можна, то десь 4-5 діб зберігалося. І бджоли себе, коли з кормом, хорошо почували. Так. І тепер їх зважили із кормом. Так, будь ласка, зважте і запишіть. Скільки там важить із кормом?
15 450.
15 450. А важили десь 10 кілограмів, значить, додалось 5 кілограмів, мінус кілограм, значить, на рамки по пів кілограма, то корму там дали 4 кілограма в однім ящику. Це у першім.
14 550.
А в цім на кілограм менше, тут дали 3 кілограма. Це досить. Дякую всім за увагу і бажаю успіху. Всього доброго.